Хризантема – справжня окраса осіннього саду. Особливо полюбилися нам кулясті, шаровидні такі хризантеми мультифлори. І саме про них сьогодні піде мова. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Щоб отримати красу восени, нам потрібно трошечки постаратися вже зараз, навесні. Тож давайте я вам покажу, як я доглядаю за хризантемою мультифлорою, і розпочнемо ми із її зимівлі, як вона зимує. Ось так зимують маточники хризантеми мультифлори. Просто у неопалюваній теплиці в цьому році вони зимують. До цього я спускала їх у погріб, бо були великі морози. В цьому році десь мінус 15 було в нас кілька ночей, в основному мінус 10, і це лише лютий місяць. До цього взагалі були плюсові температури і не було необхідності її опускати. Хризантема не боїться таких морозів. Якщо, звісно, б уже було там більше 15 градусів і вдень, і вночі, тоді я б її, звісно, б заносила. Помічниця моя прибігла. Тоді я б, звісно, її заносила десь у погріб, щоб вона була в більш теплих умовах. Але за таких температур мінус 10, мінус 12 до мінус 15, все з нею буде гаразд. Погляньте, вони навіть он живенькі. Будемо заносити їх ось у березень, занесу у теплицю в опалювану, і будуть вони наростати, будемо їх розмножувати, будемо робити багато краси, будемо робити шикарні кулясті кущики. Все вам розкажу, все вам покажу, покажу, як черенкувати. Є різні сорти, є ось такі сорти, які дають багато новеньких молоденьких пагонів, є ось такі жадіни, які он дають парочку всього і все. Коли дуже холодно, накриваю агроволокном. У два шари я накриваю, в мене 50 агроволокно, товщина 50 мікрон, і от ним накриваю. Отак вони в мене і зимують. Ось просто так зимують на дворі хризантеми мої мультифлори. Не всі сорти є зимуючими, я вам скажу, і не скрізь вони зимують. Не обрізаю, навмисне не обрізаю. Ті, які в горщиках зимують, обрізка їм обов'язкова на пеньочок. Ті, які зимують у відкритому ґрунті, не обрізаю. Якби був сніжок, то, звісно, тут би все було прикрите. Але сніжку в нас дуже-дуже мало, і тому ось так. Якщо холодні дуже регіони у вас, більш холодно, ніж у нас, у нас зазвичай десь там 15, ну, може, один день, два, там буває мінус 20, мінус 23, То що можна робити? Можна робити окучення землею. Можна присипати прикореневу зону, просто засипати ґрунтом. Це робиться, коли вже земля мерзла. Коли замерзла земля, тоді лише прикореневу зону просипаємо. У хризантеми коренева найслабше місце. Вона в неї поверхнева і тому може промерзати, якщо дуже сильно промерзає ґрунт, вона може промерзати. Але ще вам скажу таку річ, що хризантема найбільше боїться не холоду, не замерзання, вона найбільше боїться вимокання. Якщо такі качелі, каруселі, що в нас то плюс, то мінус, волога проходить, потім вона застигає, замерзає, то коренева може вимокати. Цього хризантема боїться. Ось ще один кущ тут зимує. От як вона відцвіла, як вона росла, так я її залишила. І все тут живеньке, все тут воно відросте, все тут буде добре. Ось так, трошки сніжку притрусила. Висаджуйте хризантему десь, де не буде застою води. І тоді вона ніколи у вас не пропаде. Якщо, звісно, кліматичні умови у вас дозволяють вирощувати хризантему мультифлору у відкритому ґрунті, просто зимувати її у відкритому ґрунті. Ну що ж, практично місяць вже стоїть хризантема у опалюваній теплиці, стоїть в теплі. І бачите, вже деякі сорти прямо сильно понаростали. Але є й такі, які дуже-дуже погано виходять із зими. Ну ось, наприклад, бачите, який зовсім нема на ньому що взяти, ось тільки-тільки трошечки-трошечки відростає. Є прояви хлорозу, хлороз ми лікуємо. Ось так, але поки не наладиться з теплом, не наладиться з кореневою системою, то таке може бути. Є, ось бачите, взагалі там практично нічого немає. Тобто по-різному зимівля залежить не лише від умов, але й від сорту. Є сильні сорти, які дуже добре зимують, а є сорти, ну таке собі, знаєте, з якими потрібно погратися. Ось такі вони. Що буде, якщо ми не будемо чіпати цей кущик і залишимо його ось просто так в горщику, або висадимо в ґрунт, ось в такому вигляді, в якому він є. Хризантема мультифлора, вона генетично так влаштована, що кожна гілочка, вона формує кульку, вона формує гарний кулястий кущик. От уявіть, от з цього куща що буде? Ця утворить кулястий такий кущик гарний, ця утворить кущик, ця, кожна гілочка утворить кущик. В результаті цей кущ просто розвалиться від ваги квіточок. Вони будуть заважати одна одній, вони будуть затіняти одна одну. Тобто не вийде повноцінної кулястої такої гарної хризантемки, у вас не вийде. У вас вийде просто така квітуча розвалюшка.
І тому обов'язково ці кущі ділити навесні, або живцювати, або ділити, поділ куща робити. Але це є обов'язкова умова для того, щоб хризантема мультифлора не переводилася, для того, щоб вона була така сама гарна, як колись ви її придбали. Саме стосується і хризантемки, які у нас зимували на дворі, бачите? Але зараз вона ще дуже маленька, зараз ще тільки початок квітня, і вона тільки-тільки починає відростати. Але погляньте з одного куща, скільки йде паростків. Якщо ми не будемо ділити цей кущ, то він обов'язково розвалиться і обов'язково буде оголюватися серединка, і буде переводитися з часом, просто буде переводитися хризантема. Тому ми також будемо ділити цей кущ. Це буде трошки пізніше, коли вже наладиться погода, буде тепло, пагони відростуть десь сантиметрів по 5 до 10, тоді ми вже будемо по теплу цей кущик ділити. І зробимо з нього кілька кущиків, які б так само нас порадують квітуванням, яким буде навіть краще від того, що ми їх поділили, не буде конкуренції у рослинок і буде гарно сформована куляста така форма. Що ж, давайте тепер разом спробуємо почеренкувати ось таку красуню. Одну із моїх хризантемок я покажу вам на прикладі, як це робиться. Що потрібно для черенкування? Я черенкую у касету, бо в мене велика кількість рослинок. Я займаюся не лише для себе, але й на продаж, тому так, якщо у вас рослин небагато, можете скористатися звичайними одноразовими стаканчиками. Ось такі невеличкі, беріть там 50 грам, мабуть, тут. Робіть обов'язково дірочки, бачите, дренажні отвори обов'язково, щоб сходила водичка. Якщо ви початківець, то, мабуть, вам так навіть буде краще, бо в цьому стаканчику ви будете однозначно бачити, чи формується коренева система, як вона наростає, щоб знати точно, як вже прибрати ті тепличні умови, як із теплички витягти, коли витягти краще цю хризантемку. Касету я набиваю торфосумішу, в мене професійна, це реківа. Ось така вона, бачите, яка вона пухкенька. Можна укорінювати у звичайному торфі пустому, навіть у пустому. Для укорінення не потрібно живлення, для укорінення потрібна легка, така повітропроникна, водопроникна субстанція. Торф обов'язково у нас зволожений, ви бачите, не тече з нього, але якщо ви отак притискаєте, він тримається грудочкою, бачите? Легенько притискаєте, він розсипається. Оце така стадія зволоження потрібна нам. Набили касетку або набрали у свою тару, там у свій стаканчик. Тепер обираємо череночок, так? Обираємо черенок. Дивіться, можна зрізати просто цей пагін, я можу зрізати ось так низенько.
Ось так. Але він буде завеликий. Ось такі череночки – це дуже завеликі. Його можна поділити на два. Запросто. В хризантеми укорінюється не лише верхівочна ось ця частинка, а укорінюються і ось такі проміжні череночки. Вони будуть також дуже гарні, вкоріняться. Таким чином можна мати багато посадкового матеріалу. Якщо ні, то укорінюйте лише верхівочку. Бувають такі, що слабші хризантемки, що там тільки ось такі верхівочні. Оці маточники можна, звісно, залишити. Можна залишити, розділити, розсадити їх по одній гілочці, але я такого не роблю. Все одно за сезон вони набираються хвороб, набираються шкідників, імунітет їх падає через те, що вони в горщиках вирощуються. Тому такі рослини я використовую лише як маточник. Зараз я його обріжу і все, і більше він мені не потрібний. Буває, що висаджую на грядку, але найчастіше я щороку замінюю маточні кущі. Отже, зрізали, дивіться, це у нас верхівочний, просто нижні листочки ми обрізаємо. Беріть якийсь гострий інструмент, щоб менше травмувати, бо тканина м'яка, щоб не травмувалися дуже. Ось такий череночок. Цей ось так посадимо. Отут має бути ніжка хоча б сантиметр для того, щоб нам було що заглиблювати. Хризантемка випускає корінці по всьому стволику, тобто він піде не лише на зрізі, отут корінець, а вона випускає корінці по всьому стволику. Тому немає різниці, зробите ви прямий зріз чи косий зріз, це не має значення. Головне, робіть це якимось гострим інструментом, щоб не пошкоджувати м'які тканини. Для укорінення я використовую Грандіс, я люблю цей укорінювач, такий порошкоподібний. Можливо, ви довіряєте якомусь інакшому або маєте можливість придбати якийсь інакший. Будь ласка, скористайтеся. Все, тепер ми беремо череночок наш, ось так. Трошечки його опудрюємо в укорінювачі і будемо висаджувати. Ось так, дивіться. Раз, посадила і притисла. Ось так. Тиснемо не за стволик, а обжимаємо ось тут от земельку цю. Трошки я їх прижимаю завжди. Чому? Тому що має бути такий більш контакт щільний із ґрунтом, тоді рослинки добре укорінюються. Ось так. Касетка в мене дрібненька, це не має значення, вони тільки укоріняться, я їх перевалю у більший об'єм. Ось так посадила. Після посадки ми обов'язково будемо потрошку проливати нашу хризантемку, ось так. Зараз я все посаджу, щоб не забирати вашого часу. А поки я працюю, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар на розвиток каналу, підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вам за це дякую.
Що ж, завершила я із живцюванням. Зараз я касетку проливаю. Що ще з приводу проливу я вам не сказала. Якщо у вас немає достатньо досвіду, можна проливати за допомогою такого препарату Magnicor Energy, додавати у водичку і проливати. Це фунгіцид, який пригнічує патогенні мікроорганізми, який бореться із кореневими гнилями, і буде просто менше вірогідність, що череночки загниються. Ну, така перестраховка, назвімо це так. Але це не є обов'язкова умова. Зараз ми будемо створювати тепличні такі умови, тобто ми будемо закривати череночки плівочкою, і поїдуть вони у мене в тепле місце, на стелаж на мій. Якщо ви будете укорінювати десь у більш прохолодному місці, то це також можливо, але процес укорінення буде тривати довше. І ще одна така вірогідність того, що можуть загниватися череночки, також підвищується, бо низька температура. Не забуваємо черенки провітрювати. Двічі на день, вранці, ввечері плівочку відкриваємо і даємо добре просихати, провітрюватися. Бо тут формується конденсат і постійна волога. Через це також можуть виникати різні грибкові захворювання. Провітрювати обов'язково. І подивимося, як вони у нас вкоріняться. Пройшло 2 тижні, і давайте подивимося, як почувається хризантемка. Найперше, що бачимо, пожовтіння таких листочків. Бачите, вони стають, верхівочки стають світленькі. Це перша ознака того, що рослина вже почала живитися власними корінцями. І зараз ми перевіримо з вами, візьмемо якусь таку, візьмемо хризантемку одну, один череночок і поглянемо. Ось дивіться. Бачите, який вже корінець. Вже їй пора перевалювати у більший об'єм. Одразу у великий можна не садити, можна в малесенькі такі якісь горщики, там 400-500 мл, а потім зробити перевалку. А можна і зразу, в принципі, посадити. Хризантема дуже швидко росте, вона не боїться, якщо навіть ви великий. Часте запитання від покупців, чи потрібно прищіпувати хризантемку мультифлору, щоб вона формувала кущик, чи потрібно обрізати її, тут прищіпувати. Якщо це справжня мультифлора, у неї генетично так закладено, що вона кущиться і формує кулясту таку форму, в неї такий габітус. Вона так росте, так закладено в неї природою. Якщо це, звісно, корейська мультифлора, бо буває недобросовісні такі покупці, продавці, вони роблять, ну, є такі прийоми, є такі агротехнічні методи, за яких досягається, що хризантемка буде низенька і куляста. А потім ви її висадили, і вона звичайна корейка, вона просто буде рости, ну, височенька буде, велика, зовсім не така, як хочеться вам, як така, яку ви купували, яку ви задумували. Але якщо це мультифлора, дійсно мультифлора, вона кущитиметься сама. Єдиний, який є момент, якщо зарано Виганяємо ми хризантему, тобто ми її ставимо там у лютому, в січні, в лютому ми її там ставимо на те, щоб вона наростала, щоб зняти черенок. Хризантема застає короткий світловий день, а коли вона стоїть у таких умовах, в неї закладаються квіткові бруньки, так її заставляють квітувати раніше. Тоді може бути таке, що навіть маленькі череночки заклали вже квіткові бруньки і будуть у вас квітувати. Тоді, якщо ми бачимо, що не дорослі такі ще маленькі кущики вже кидають бутони, тоді тільки ми їх можемо прищипнути. В усіх інших випадках ніякої прищіпки їй не потрібно. Це дуже самостійна рослинка, і вона сама сформує до осені вам гарний шикарний кущик. Сподіваюся, відео вийшло інформативним, для вас корисним. Ви обов'язково подружитеся з хризантемою, навчитеся власноруч розмножувати, примножувати цю красу. Від вас вподобайка, підписка на канал, якщо ви ще не підписані, коментар обов'язково на розвиток каналу і зустрінемося у нових відео.